Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами робимо розпаковку моїх подарунків, моїх покупочок. Буде цікаво, буде багато українських брендів, тому продовжуйте дивитися, насолоджуйтеся переглядом, перед яким поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви дивитеся без підписки. Давайте дивитися. Почну я з першого пакетику, і це katysoho. Хто я така, щоб собі відмовляти? У нас тут шапуля. Ось така чорна з написом, дуже схожа на Руслана Багінського по своєму вайбу. І взагалі зараз в Тіктоці просто якась нереальна бійня <laughs> з приводу того, чому шапка коштує сім з половиною тисяч гривень. Як на мене, то це світовий бренд, тому це стільки і вартує. Тут у нас термозахист від Redken, це мені подружка подарувала, дуже вам рекомендую, економічний, економний, <laughs> економічний, економічний, я не знаю, чи він вигідний, але він досить таки економний. Взагалі Redken супер, рекомендую, але я б рекомендувала дівчатам з таким схожим типом волосся, як у мене. І, як ви знаєте, я маю цілий плейлист, який так і називається «Волосся». Перегляньте, там багато лайфхаків, кому цікаво. І тут ми маємо ще листівку. Моя ти кішечка, подивись, як гарно. М-м. Просто моя кішечка зробила мені такий подарунок і подарувала кішечку. До речі, кішечка знала, що я отримаю основний подарунок від, коротше, Fan Dyson. Я не знаю, чи тут вийшов вже огляд, якщо вийшов, то тут з'явиться рекомендація. І вона, знаючи те, що треба класний сонцезахист, бачите, я вже подумки на морі. Гарний термозахист вона мені подарувала такий. Супер, давайте будемо приміряти шапулю. Так, я, до речі, також сьогодні в капелюсі, це капелюх з вовни, така класика, обожнюю його. Тут прямі поля, це капелюх від Guess. Дуже стара їх колекція, ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Хто там казав, що Guess погана фірма? Дивіться, класно носиться, я його дуже люблю. Скільки капелюхів я купувала, продавала їх. Так, якщо вам цікаво склад, то я швиденько прочитаю вам. Тут сорок сім акрил, двадцять три нейлон і тридцять пі бі ті. Що це значить, я не знаю, ну, ви зрозуміли. Чорний колір мені подобається, всі про це знають. Я люблю чорний, тому що він класно відтіняє.
Ех, мої всі тонування, взагалі чорний мій фаворит. Коли я думаю, як можна так багато мати чорних е, речей у гардеробі, навіть вам сьогодні покажу свої новинки, вони також чорного кольору, але потім я згадую, як мені в ньому гарно. І все стає на місця. Ось така класна шапуля. Тут написано напис «Надихай». Спробуємо. Ось така краса. Напишіть, чи мені личить. Дуже подобається, така теплесенька. На резиночці, гарно захищає вушка від холоду і така базова, підійде під будь-яку курточку, шубку, такий, знаєте, пуховичок. Гарно виглядає. Також український бренд solmar, який славиться своєю базою та трикотажем, я не змогла зайти повз і вибрала для себе такий комплект, його розгладила, тому що в пакеті все це виглядало не дуже. Їхнє пакування. До речі, зараз трішечки розповім про цей бренд. Взагалі, це перші речі цього бренду, і я бачила багато відгуків, як позитивних, так і негативних, ну, з приводу того, наскільки якість цих речей відповідає вартості, і також, тому що вартість не така велика, тобто такий досить доступний бренд. І як носиться, якщо у вас були речі цього бренду, напишіть, дайте мені якусь, е, якийсь зв'язок. Тому що хотілося б знати, як ці речі носяться. Я придбала дві позиції. Перша – це така спідниця Back to School чорного кольору, тут пояс. До речі, попри те, що вона йде як міні, тут всередині є шортики. Бачите? По складу тут, мені здається, багато штучного матеріалу, ну так відчувається, шортики точно. Штучний матеріал, так, сімдесят чотири відсотки це поліестер, двадцять один відсоток віскоза і п'ять відсотків спандекс. Ну, в принципі, тут все на українській мові, тому як український бренд, все як треба. На англійській і на польській мові супер. Тому що якщо ви бачили, якщо не бачили, то побачите розпаковку Dyson, там він вас здивує або вже здивував. Тому ось така базова чорна спідниця. Цей пояс бажає кращого, він і справді, ну, виглядає так собі, але за таку вартість, там вона коштувала до тисячі гривень, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Бачите, я просто її розгладила. Тому можна якийсь інший пояс підібрати, але поки що буду носити саме з ним. І якщо спідницю можна повернути, маючи чек, і зберегти всі, ну, зрозуміло, як нову річ можна повернути, то, <clears throat> вибачте, трішки закашлялась, то я до цієї спідниці Придбала боді. Боді таке, знаєте, повністю по фігурі. Тут дуже багато еластану. Я не хотіла з бавовни, тому що у мене щось типу схоже є. Тут просто М. Ціна до вісімсот гривень. Його ціна. Великий виріз, і це боді є двостороннє. Так ось, боді не підлягає обміну. Мені сказали, вибирайте свій розмір дуже якби свідомо, тому що немає повернення боді. Я цього не знала, і мені здається, це не зовсім законно. Ну, боді так боді. Ну. Тут воно йде на дві сторони, з однієї більший виріз, з іншої більш такий прикритий, класно тягнеться. У мене у розмірі М, я приміряла у розмірі С, і я така, ого, ого, яка я немаленька. Матеріал тут поліестер та спандекс. Ну ось, дуже класно тягнеться і такий просто по фігурі, повторюючи всі вигини. Такий цікавий. Буду носити в поєднанні зі спідницею. Ну, мені здається, досить доступний цей бренд. Чекаю зворотній зв'язок ось. Ще у подарунок отримала ось такі прикраси. Це бренд loveyou, ювелірні подарунки. Тут, що ми бачимо, таке красиве пакування, наче цукерки. Я дуже думала, що це цукерки. А потім виявилося, ні, знаєте, що це? Це з діамантами сережки. Ну, такий, знаєте, спойлер вам дала. В коробочці у нас дві серветки спиртових і ось такі сердечка пакування. Іде у нас гарантійний сертифікат. І мені тут ще подарили гроші. Самі сережки ось в такому папері. Далі коробочка. Так, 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 так. Відкриваємо. І бачимо тут такі сережки. Досить мініатюрні, такі, знаєте, маленькі, будуть відбли-, виблискувати. Я вже їх приміряла і скажу вам, що так красиво виглядають. Вони дуже мінімалістичні. Буду вам показувати. Ну, тут все як завжди, яка проба, скільки грамів і діамант чотири. Так, хочу відійти, показати вам всюди ловимо мій профіль. Ось такі сережки, якщо придивитись, то це сережки в формі метеликів. Мінімалістичні, такі красиві. Мені дуже сильно подобаються. Раніше у мене були такі просто камінчики, але там був не діамант, також вони виблискували, але вони мені якісь замасивні були саме у образі, тому зараз я буду носити такі маленькі. Наступна і остання покупка від Stradivarius. У них такий пакет, навіть не видно їх лого. Не знаю, для чого вони так придумали. Ну подивіться, ось на відео взагалі не видно, що це Stradivarius.
Для чого таке робити? І тут у нас чоботи. До речі, ці чоботи я показувала у своєму шопінг-влозі. Перегляньте, хто не бачив. Вони на каблучку. Тут, до речі, не сама, не самий зручний підйом, але вони так ефектно виглядають на ніжки. Це штучний матеріал, і я їх вирішила прямо ось так експлуатувати, так експлуатувати, носити з спідницями, носити з шкіряними шортами. Зараз йдуть свята, тому до когось в гості не хочеться такої, знаєте, бути повсякденною, хочеться бути такою святковою. Взагалі я за святковими образами дуже скучила, хочеться чогось такого блискучого, красивого, але я не знаю, чи куплю собі в цьому році спідницю в паєтки, можливо, вже в наступному році, коли повністю прийду у свою красиву форму. Ну, бажану форму, тому що всі красиві форми, не можна так казати. Так, ціна дві сімсот дев'яносто дев'ять, дві вісімсот. Такі ось прекрасні чобітки.
Взагалі образ, який я вам показала, дуже універсальний, можна як Total Black, так і додавати якісь яскраві елементи у вигляді цього светру, про який я розповідала в минулому відео. Це светр за п'ятдесят гривень. Перегляньте відео, хто не бачив.
На цьому у мене все. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!